За допомогою до нововолинських правоохоронців звернулася сімдесятирічна місцева жителька. У пенсіонерки викрали гроші. Згодом з'ясувалось, що кримінальне правопорушення скоїв двадцятидев'ятирічний онук потерпілої. Перебуваючи в квартирі бабусі, чоловік викрав гроші та банківську картку, з якої в подальшому зняв гроші. Загалом спритник поцупив у пенсіонерки дві з половиною тисячі гривень. Слід відзначити, що злодій у минулому вже притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, триває досудове розслідування, повідомляється у прес-службі У М В С України у Волинській області. Також днями до чергової частини Нововолинського міського відділу міліції звернувся тридцятиоднорічний місцевий житель. Чоловік повідомив, що його обікрали. Правоохоронці встановили, що кримінальне правопорушення скоїв сорокап'ятирічний місцевий житель, більше того, знайомий потерпілого. Як стало відомо, потерпілий заборгував йому гроші. Перед крадіжкою хлопці випадково зустрілись в одному із розважальних закладів міста. Під час зустрічі мова вкотре зайшла про повернення коштів, однак заявник повідомив, що вже розрахувався з потерпілим. Однак така відповідь не влаштувала злодія. Помітивши, що в автомобілі знайомого є гроші, зловмисник викрав з транспортного засобу п'ятнадцять тисяч доларів. Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування, повідомляється у прес-службі У М В С України у Волинській області. Обери собі професію. На таку тему днями в бібліотеці селища Жовтневого спеціалісти Нововолинського міського центру зайнятості провели профорієнтаційну годину для учнів одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер вісім. Захід проходив в інтернет-куточку бібліотеки, який відкрили в дві тисячі тринадцятому році у рамках програми «Бібліоміст». Мета зустрічі – розширення уявлень школярів про світ професій, формування навичок усвідомленого професійного вибору та сучасні шляхи пошуку роботи, в тому числі з використанням інтернет-ресурсів. Учні ознайомились з послугами Державної служби зайнятості, основними правилами та типовими помилками під час вибору професій. Розглянули формулу вибору професій «Хочу, можу, потрібно». Учасникам надали інформацію щодо професійного навчання.